Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Софія Булава, я студентка другого курсу стоматологічного факультету Київського медичного університету. Я обрала професію стоматолога, тому що маю родичів стоматологів і з дитинства постійно чула про професію стоматолога. Після закінчення стоматологічного факультету і інтернатури я планую працювати за спеціальністю стоматолог-ортодонт і дарувати пацієнтам гарні посмішки. Після року навчання в Київському медичному університеті я можу сказати, що студенти-стоматологи не лише навчаються, а й беруть участь у різних цікавих заходах, зборах та стоматологічних вікторинах. При Київському медичному університеті діє Центр симуляційного навчання та оцінювання стоматологічного факультету, де студенти-стоматологи відпрацьовують свої практичні навички. Щодо подальшої кар'єри, без сумнівів можу сказати, що, маючи диплом Київського медичного університету, перед вами відкриється багато можливостей, таких як практика за кордоном, стажування в Польщі, що дасть змогу отримати вам нові знання і в подальшому якісно надавати допомогу пацієнтам. Тому в майбутньому, маючи велику базу знань і досвіду, яку ви отримали в Київському медичному університеті, ви з легкістю зможете будувати ваше подальше життя і допомагати людям.